Динамічний екран B Y D Song L. Ну, така прикольна штучка у нас їздить і дуже гарно все виглядає. Також ми можемо міняти обої, на які нам подобаються. Тему, обої, все як в мобільному телефоні. Відкритий Android дуже корисна штука. Різні теми налаштовуємо, вибираємо на свій смак. Все, що нам подобається. Особисті налаштування. Як захотіли, так ми і зробили.